Вартість мого повсякденного макіяжу. Розповідаю, як роблю макіяж, чим зараз користуюся, ну і скільки ці засоби коштують. Погнали! Починаю макіяж, як і усі, з праймеру. Дуже він мені подобається, не липкий, гарно впитується в шкіру, просто ідеальний. Далі я вкладаю свої брови. Для цього використовую ось таке мило для брів. Далі йде тональна основа. Користуюся зараз ось такою від Fit Me. Ще забула додати, що після праймеру я зараз використовую такий лайфхак, пшикаю своє обличчя ось таким fixing спреєм від Maybelline. Тоді мені здається, що моя тональна основа е, якось краще тримається. Далі йдуть в мене рум'яна, використовую ось такі тіні від Kiko, їх придбала на акціях, знімала для вас огляд. Спочатку е, їх наношу пензликом, потім одразу беру ось ці блискучки, і це виходять такі гарні рум'яна з шимером. Туш використовую Maybelline, на даний момент Sky High, ще ось цю люблю, і саме в коричневому кольорі, не знаю, якось чорні туші зараз не для мене. По блисках в мене тільки два. Це перший ось такий від Lips, український бренд, дуже гарний блиск, усім задоволена, відтінок Coffee. І Road, він мені менш подобається, але також ним користуюся, відтінок Toast. І в кінці все фіксую ось цим fixing спреєм. Мені здається, тільки він тримав мій макіяж, тому що до цього користувалася Catrice. Це просто водичка, яку ти наносиш на своє обличчя. Ось тут навіть треба волосся прикривати, тому що а, залишається такий неприємний слід, якщо у вас чисте волосся. На цьому все. Ось така загальна сума вийшла. Як думаєте, дорого це чи нормально? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!